Три роки спротиву, незламності, вдячності і героїзму. Саме три роки тому, двадцять четвертого лютого, Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Армія ворога прорвала державний кордон на кількох напрямках і атакувала міста по всій країні. Пам'ять усіх жертв цієї війни вшанували у Вінниці хвилиною мовчання та поклавши квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим героям російсько-української війни. До акції пам'яті долучилися військові, правоохоронці, рідні загиблих, керівництво міста та області. У ніч на двадцять четверте лютого ворог вчергове атакував Україну з Б П Л А. Армія Р Ф випустила сто вісімдесят п'ять шахедів та безпілотників-імітаторів. Силам оборони вдалося збити сто тринадцять повітряних цілей, ще сімдесят один Б П Л А локаційно втрачений. П П О працювала у дванадцяти регіонах країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Дніпропетровщина, Одещина, Київщина та Хмельниччина. двадцять пожеж в екосистемах ліквідували надзвичайники на території Вінниччини. Минулої доби горіло у всіх районах на площі понад сімнадцять гектарів. Найбільше загоряння сталося у Тульчинському районі, де вогонь обпалив землю на площі в два з половиною гектари. У більшості випадків причинами виникнення пожеж стало необережне поводження з вогнем. Надзвичайники вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати загорянь в екосистемах. Крім того, у відомстві нагадують, за випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна відповідальність. Наїхав на чоловіка, що переходив дорогу. У Вінниці сталося Д Т П на розі вулиць Данила Нечая та Маріупольської. Інцидент потрапив на камери ситуаційного центру. Водій легковика, повертаючи праворуч, наїхав на чоловіка, що йшов по пішохідному переходу на зелений сигнал світлофора. На місце викликали медиків та поліцейських. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Калинівська команда з хокею на траві здобула золото чемпіонату України серед юнаків Ю дванадцять. У змаганнях брали участь команди з Вінницької, Черкаської, Закарпатської, Чернівецької, Житомирської та Сумської областей.